Вантажівкою у натовп теракт у центрі Єрусалима. Четверо людей загинули та п'ятнадцятеро травмувалися, коли зловмисник за кермом в'їхав у групу військових поблизу популярного серед туристів оглядового майданчика. З подробицями далі Катерина Шипко.
Майданчик Армон Ганаців розташований поблизу стін старого Єрусалима. Саме з нього відкривається найкращий краєвид. І саме на нього приїхав на екскурсію цілий автобус ізраїльських військових. Момент, коли вантажівка врізається у натовп, зафіксували камери стеження. Проїхавшись по солдатах, вантажівка зачіпляє і групу цивільних туристів. Ізраїльський гід саме проводила екскурсію та бачила трагедію зблизька. Запевняє, водій навмисно вдав задній хід серед людей, аби жертв було більше.
After about seven, ten minutes that I was being, I, I was uh, in the middle to guide and explaining about the view of Jerusalem, I hear my soldiers shouting and screaming, and I didn't understand.
Солдати дуже голосно кричали. Спочатку було незрозуміло, що відбувається. Деякі з них почали стріляти у водія та одразу не змогли його вбити. Тож у нього був час, аби розвернутися та проїхатися по людях іще раз.
And I'm looking behind my soldiers.
Поліція випускає по лобовому склу кілька десятків куль. Водія вбито, наїзд одразу визнають терактом.
A short while ago here in Jerusalem, a terrorist drove a truck into a group of people that just got off a bus.
Терорист наїхав вантажівкою на групу людей. Вони щойно вийшли з автобуса та стояли на тротуарі.
They were getting organized and were standing on the sidewalk.
Терорист був за кермом сам, його застрелили на місці.
It was obviously a, a clear and direct attack that took place.
Ми перевіряємо, чи не мав він спільників.
We know the more.
Кілька десятків людей довелося визволяти з-під автомобіля. Всіх потерпілих доставляють до шпиталів. Серед загиблих три жінки та один чоловік, всім не більше тридцяти років. Поранених понад десяток, стан трьох медики оцінюють як критичний.
Лише в нашу лікарню за останню годину прибуло п'ятеро поранених. Стан кількох важкий, проте нам вдалося його стабілізувати.
Місцева преса назвала нападником двадцятивосьмирічного палестинця Фаді Аль-Канбара. Він мешкав в арабському кварталі Східного Єрусалиму, був, за словами прем'єр-міністра країни, прихильником Ісламської держави, а фуру з ізраїльськими номерами найпевніше вкрав. Біньямін Нетаньяху вже побував на місці трагедії, а мер Єрусалима закликав жителів не боятися терору, проте бути пильними на вулицях. Це вже третя за півроку атака терористів з використанням фури. У липні жертвами наїзду вантажівки стали вісімдесят чотири людини у Ніцці, а у розпал різдвяних свят ісламіст на автівці різався у ярмарок у Берліні, вбивши дванадцятьох. За години після масового вбивства в Ізраїлі Хамас випустив відео, в якому прославив терориста. Проте відповідальності за наїзд жодне з терористичних угруповувань наразі на себе не взяло. Катерина Шапко, Т С Н, один плюс один.